Шановні нововолинці, зазвичай перед Новим роком я всіх вас вітав з наступаючим Новим роком, тому і зараз бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, щоб не було війни, був мир на нашій землі і Нововолинськ процвітав. І сподіваюсь на це, і буду робити все для того разом з вами, щоб все це здійснилося. Але тим не менш, останні події, які відбуваються в Нововолинську, наштовхують мене на певні коментарі і роз'яснення. Бо вже не тільки я становлюся, е, значить, героєм інтернету, а вже й моя дружина навіть становиться. І так смакується те, що от частина мітингувальників, шахтарів, хоча шахтарів серед них було мало, прийшла ночі до міського голови і десь хотіла чуть ли не з-під ліжка витягнути його, ну просто дурість і е, політиканство. Бо якщо взяти, е, хто організатор цього, то я просто на фактах вам можу показати. Візьмемо хоча б мітинг, який відбувся біля міської ради. Він абсолютно зрозумілий для мене, як для міського голови, в понеділок. Я вийшов до людей і розказав, що я роблю і робив як міський голова для того, щоб підтримати шахтарів і не допустити закриття шахт. Але коли сьогодні мені один з шахтарів, бо я знову вийшов до людей після поїздки разом з ініціативною групою шахтарів, а це двадцять чоловік, на Луцьк, ми спілкувалися до двох годин з головою облдержадміністрації Гунчиком Володимиром Петровичем. І він, до речі, надавав і надає нам допомогу, бо те, що сто мільйонів в серпні місяці з бюджету державного виділено на будівництво Нововолинської шахти, принаймні хоча б на паперах, але живих було тридцять сім, і от зараз одинадцять і чотири іде і буде закрита шахтобудівельникам заробітна плата, це саме Володимир Петрович допомагав. Він збирав волинських депутатів, він доказував це на рівні Києва, президента і уряду про те, що це потрібно. І, наприклад, депутат минулого скликання Єремєєв, а він мав групу, очолював депутатів, сказав так: або буде прийнято це рішення, або ми не будемо, наша група, голосувати за певні законопроєкти. І тому сто мільйонів було виділено. І тому ми тридцять сім отримали, зараз одинадцять і чотири.
І коли починають щось проти нього тут говорити, міського голову стараються якось виставити, незрозуміло з яких позицій, то це, ну, я можу сказати, от навіть на самому мітингу, от дивіться, фактично всі, хто виступав, це ж не шахтарі виступали. От тут перед міською радою, а виступали політики. Наприклад, бувший голова райадміністрації, який десь, може, з півроку був головою, так бив себе в груди, що він за шахтарів, то чого ж він хоча б не зробив по своїх селах дорогу до Бужанки, до тої шахти? І чи був він хоч у одного міністра? Або, наприклад, Єлєва. Всі винні, але чомусь не говориться за одну кримінальну справу, яка була відкрита при ньому як заступнику міського голови по місцевому опаленню, по відключенню від газу, або по дорожниках кримінальна справа і так далі, і так далі. Або Красуля. Приїхала людина, зробила озвучення з Турійська. От в Турійську шахтарські проблеми стоять дуже гостро. Дуже гостро стоять, і це найбільше пече. Помічник Гузя, ну, сказав то він правильно, що Гузь Ігор Володимирович з народом. Но, мабуть, йому цю позицію треба було висловити, коли підписувалася е, угода, де передбачено, це підписували депутати, де передбачено закриття шахт або їхня приватизація, іншого не дано. Або прийнята е, програма дій енергетичної незалежності України, де вугілля буде купуватися на ринку світовому, і будуть закриватись шахти або консервуватися, і тільки якась незначна частина буде йти на приватизацію. І так далі. А винний голова. Голова ти повинен рішати ці питання. Винні існуючі голови профспілок і так далі. Ми в одній лодці. Давайте не розхитувати оцей корабель і разом вирішувати питання. Або ті, значить, хто керував тим мітингом, я ж бачив, як ведучий мітингу підходив і консультувався з Владарчиком, депутатом міської ради, який також каже, пішли всі до міського голови, давайте його там штурмувати і так далі, і так далі. І коли дирижери мітинга казали, кому надавати слово, а пан Макарчук у них консультувався, я кажу, надай мені слово. Він каже, добре, але якби я не підійшов до мікрофона, мені б навіть і слово могли не дати. І потім звинуватили в тому, що я от не прийняв участь, що я не розказав, що я не дбав, що я не робив.
Так ці речі не робляться. Це просто, ну, на мою думку, непорядно. Значить, я, це було б смішно, якби не було грустно, да? Але тим не менш. Або закручували, наприклад, да? От Камишнику я вже говорив, Владарчик говорив, Суднік, депутат також, ну, регіонал, да? От регіони саме більше дбають. Або Гончаренко, він взагалі ж не шахтар, Філінюк і так далі, і так далі. Я звертаюсь до вас, шахтарі. Да, треба добиватися і робити. Треба заставляти поважати людей шахтарської праці. На сьогоднішній день на тринадцяту годину надійшло, засвітилося в казначействі одинадцять і чотири десятих мільйона гривень по десятій шахті. Опрацьовано з казначейством, що будуть працювати до двадцяти двох годин. Ощадбанк повинен забезпечити коштами і розмістити ці кошти на виплату заробітної плати двохмісячної заборгованості по шахтобудівельникам. Також будуть, будуть працювати стільки, скільки треба. І перед Новим роком всі шахтобудівельники отримають зарплату. По діючим шахтам надійшло вже двадцять процентів виплат, це чотири мільйона чотириста. Більше двох мільйонів на промгру-, непромгрупу, це, е, за реалізацію вугілля. І от зараз я говорив з генеральним директором, він в Києві, шість з половиною мільйонів піде на зарплату шахтарям. Це дотація. Всього получиться десь п'ятдесят два відсотки підземним працівникам і сорок вісім відсотків непромгрупі, тобто п'ятдесят відсотків. Така ж сама ситуація в Червонограді і така ж сама ситуація по інших об'єднаннях. Ще можна було б якось миритися з півмісячною заборгованістю, хоча це виплати за листопад. Але гірше інше. На слідуючий рік не передбачається дотації на собівартість тонни вугілля. І не передбачається коштів на капбудівництво. Тому ми повинні всі разом, і шахтарі, і профспілки, як міський голова, і при допомозі обласної держадміністрації, а обіцяна така підтримка, добиватися того, що з зміною до бюджету в лютому місяці ці кошти повинні бути закладені. Інакше це просто буде повальне закриття шахт. Обіцяно головою держадміністрації Гунчиком Володимиром Петровичем, що дванадцятого числа, зразу ж після свят, він їде туди доказувати, перш за все, в уряді, з допомогою, можливо, адміністрації президента, що якщо цього не буде зроблено, вугільна галузь буде ліквідована, а люди просто підуть на якісь акції протестні. І тоді може не бути взагалі економіки і так далі, і так далі. Тому що ну, не можна при всіх тих речах просто так. Повинна бути програма не закриття і консервації, і приватизації, а як вийти от з цього положення. Не просто шашкою рубати наліво-направо, а там як вийде. І ви, люди, куди хочете, розбігайтеся. А продумана на один рік так, на другий рік так, на третій рік так. А що за цей період буде створено альтернативно і таке інше. І Володимир Петрович сказав, якщо я там не доб'юсь, якщо не буде розуміння, то тоді я звернусь до вас, шахтарів, щоб ви підтримали мене, щоб ви своїми діями, значить, стали мені опорою в тих відношеннях. Тому тільки разом ми можемо зробити справу. Або хоча б пом'якшити все, що заплановано в уряді і що підписано згідно коаліційної угоди депутатами. Від створення об'єднання «Волиньвугілля» до сьогоднішнього дня я відстоював шахтарські інтереси, бо якби не створено було «Волиньвугілля», не було б розмов взагалі за шахтарів і десяту шахту. Або два роки тому назад, коли ми стояли на ступеньках Палацу культури, коли було також прийнято рішення про те, що будуть закриті шахти. Но це було рішення тоді прийнято на рівні міністерства. Це був нижчий рівень, ніж Кабінет міністрів або депутати Верховної Ради. Тому тільки в Києві можна доказати і добитися всього цього. Я думаю, що однозначно ці непопулярні кроки призведуть до того, що будуть якісь акції протестні в Києві. І якщо говорити за те, що от, от погано, да, дійсно погано. На слідуючий рік бюджет. Ми втрачаємо порядка п'ятнадцяти мільйонів гривень, так як змінено і зменшено для органів місцевого самоврядування надходження по податку на доходи фізичних осіб. А те, що нам пропонують там на розкішні автомобілі, або штрафні санкції, або на майно, воно не компенсує цих втрат. Уже податкова мені дає дані. Рік цей буде дуже важкий. Не кажучи за те, що будуть надбавки там зняті і так далі, і так далі. Тому ці рішення приймаються не в місті. Я як міський голова зроблю все для того, щоб якось пом'якшити цей соціальний удар. Але не все і від мене залежить.
Тому по бюджету є питання. Але не хочу закінчувати на такій от ноті, не дуже передноворічній. Є і радісні новини. Ми виграли міжнародний транш. Це порядка мільйон триста євро. Помножте на сьогоднішній курс гривні до євро, це двадцять п'ять десь мільйонів получиться гривень. Це серйозні гроші. І ми направляємо три проєкти під ці кошти. Це на три роки. Це буде от п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий роки. Можливо, навіть три з половиною роки. Ці кошти підуть при мінімальних витратах бюджету, більше вісімдесят відсотків дає Світовий банк, значить, підуть на закриття котельні шахти номер три, щоб ми не гріли чотирьохсоткою трубою землю аж до шахтарського мікрорайону. Ми обов'язково найбільш енерговтратну школу номер сім утеплимо і переробимо його утеплення. Це буде перша школа, в які, в яку будуть вкладатись такі кошти. І ми плануємо під це тепломережу до центральної частини міста, коли буде будуватися сміттєпереробний завод, щоб енергія від сміття пішла на обігрів наших будинків. Оце якраз е, енергетична буде незалежність. Оце якраз буде і екологічна, чистий продукт, це тепло, коли ми будемо не викидати і сміття, і використовувати це сміття як паливо для обогріву наших осель. І це буде альтернатива тій газовій проблемі, яку сьогодні має Україна. Ми не можемо сьогодні поставити маленькі міні-котельні і закрити великі, тому що система теплозабезпечення міста зав'язана на вісім крупних котелень. В Ковелі, наприклад, не вісім, а десь по чи тридцять вісім, щось таке. І два-три дома котельня, два-три дома котельня, там можна маленький котел поставити на ті пілети. Нам треба це питання рішати більш серйозніше, більш конкретніше, більш глобальніше. Працюємо ще по деяких напрямках в тому, щоб відходити від газу. Але саме головне, щоб від того люди не платили більше. Бо коли посчитали по тих котельнях, доставка дров, заготівля дров, то вийшло, от буквально місяць назад говорив е, з ковельським головою, получається, і по Іваничам там не зовсім, хоча лозу вирощують, получається гігакалорія дорожча, ніж від газу. Це також не економічно.
Я пояснив і пояснюю ще не тільки шахтарям, а тим організаторам, які вже розпочали передвиборчу кампанію. Хоча невідомо, коли ще будуть вибори, але вже вони розпочали передвиборчу кампанію, що приходами до міського голови і мітингуваннями перед його ворітьми не рішається питання шахтарів. І якщо ви дійсно хочете їх вирішити, то давайте їх рішати конструктивно. А то навіть не запросили мене, а потім, де голова, де голова? Коли я виходив до десятої шахти, перше перекриття доріг, і говорив людям, вони мені сказали: Віктор Борисович, не розказуйте нам, їдьте і вибивайте гроші. Ми вже ситі обіцянками, давайте рішати проблему. Не звинувачуйте міського голову, що він не був організатором перекриття доріг, бо посада моя не дозволяє цього зробити.